Часом люди кажуть, та хто я такий, що Бог звертав на мене увагу? Послухайте уважно цей уривок, відповідь саме тут буде. 3 хвилинки про вічне. Читаємо Біблію. Хто ти в очах Бога? Послання до Ефесянам, перший розділ, 1-6. Читаю. Павло з Божої волі, апостол Ісуса Христа, святим Єфесі і вірним в Ісусі Христі. Ласка і мир вам від Бога, нашого Батька і Господа Ісуса Христа. Благословенний Бог і Батька нашого Господа Ісуса Христа, що поблагословив нас усяким духовним благословенням у Христі на небі, бо в ньому вибрав нас раніше від створення світу, щоб ми були святими і непорочними перед Ним у любові. Наперед призначивши нас для всиновлення в ньому через Ісуса Христа за вподобанням власної волі на хвалу слави своєї благодаті, якою обдарував нас в улюбленому. А тепер розділимо на 4 ключові ідеї цей уривок. Ідея перша. Хто пише і кому? Павло називає себе апостолом, тобто людиною, яку Бог сам послав з місією. Єфес – велике і дуже грішне місто першого століття, центр культів і магії. І Павло пише не ідеальним людям, а звичайним віруючим, які живуть серед спокус. Він називає їх святими не тому, що вони безгрішні, а тому, що належать Богові. Ідея друга. Благословив на небі. Що це означає? Бог не обіцяв нам лише земні бонуси. Благословив у Христі на небі означає, що Бог дав нам духовні ресурси, які впливають на земне життя, прощення, сили зміцнюватися, вести боротьбу з гріхами. Це скарб, який не залежить від обставин. Попереду ще 3 фрази, які потрібно зрозуміти, щоб цей уривок загорівся всередині життям. Ідея третя. Вибрав у ньому і наперед призначив. Вибрав у Христі означає спасіння, прощення і нове життя, доступні через Ісуса, а не через наші заслуги. Наперед призначив не означає, що Бог вибрав лише декількох. Бог хоче спасіння всіх, але не всі відповідають. Ті, хто приймають Христа, входять у Божий план бути Його дітьми. Четверта ідея. Бог хоче нас як сім'ю. Всиновлення – це про статус. Бог не просто прощає, Він приймає як дітей зі спадщиною, любов'ю та турботою. Ми не слуги на відстані, а Божа сім'я. Висновок. У Божих очах ви не випадкові. Не хто я такий, ви бажані, покликані і улюблені. Живіть із таким розумінням, і це змінить ставлення до себе і, звісно, до Бога. Пишіть ваші думки в коментах, підписуйтесь і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.